Вітаю, шановне панство. Сьогодні не про ставок, не про рибу, а про люстру. Якщо у вас щось така люстра або схожа, вони там принцип однаковий, і ви вмієте паяти, то ви спокійно можете її самі відремонтувати. Тут нічого такого складного нема. Купляється ось така дорожка світлодіодна, паяльничок з Аврори і вперед. Ну ще плюс що, тут жаліються мої квартиранти, мало їм світла від цієї люстри. То я вирішив оцю червону підсвіточку, я її перепаяю. Поставлю цю ж саму дорожку, що стрічка, навіть це не дорожка, сюди, в цей контур, і додатково буде ще одне кільце світла. Так що вперед до роботи. І от тепер міняємо цю дорожку на цю. І так оце кожне колечко по черзі. Одну перепаяв, стрічку спробуємо. І збираємо назад. Це працює. Зрозумів? Наступний раз ти будеш паяти. Ок? Пробуємо колір світла. Змінюється. Є плюс. Викинув оцю синю і червону підсвітку. Це ще підсилить освітлення. От міняється, може бути все разом біле з жовтим. Потім жовтий, чи теплий точніше. І просто білий холодний колір. І плюс разом з основним. Так що не бійтесь, не спішіть зразу до майстра нести, робіть трохи щось самі. Всім добра та миру.